двадцять п'ять днів до десятки, сорок шість днів до півмарафону в Києві. Чотири тижні я вже не тренувався, і от я знову біжу. Чотири тижні я не бігав. Здуріти, цілих чотири тижні зовсім без бігу. Не пам'ятаю навіть, коли останній раз така довга перерва у мене була. Мабуть, роки два, може навіть три тому. Теж під час, до речі, травми. І теж, до речі, правого коліна. Але як же прикольно зараз знову бігти. Просто немає слів. Наче заново народився. Цілих чотири тижні. За цей час вже встигла прийти весна. Дніпро вже розтав. Крига зійшла, вода піднялась. Всюди пташки, сонце світить. На вулиці, здається, плюс два. Погода просто топ. Вийти побігати. Просто те, що треба в своє задоволення. Сьогодні, насправді, це вже не перше тренування. Сьогодні середа, це ранок. До цього я вже мав змогу побігати в понеділок увечері. Після того, як лікар дозволив бігати, я навіть не чекав наступний день, в той же день увечері після роботи вдягнув нові кроси, пішов потренуватися. До речі, кроси дійсно нові. Огляд їх буде на каналі обов'язково. Дуже скоро я вже в процесі запису. Перші враження. А можливо, навіть і на момент виходу цього відео воно буде першим. Подивимося, ще не знаю. Хоч погода й гарна, але вітер сильний. І бігти проти вітру і розмовляти доволі складно. Та ще, мабуть, дуже шумить мікрофон в камері. Ну, це ще подивлюся після того, як завершу тренування. Привіт, ну що, вирішив продублювати запис, так як не впевнений, чи сьогоднішній запис з вулиці гарно вийшов через вітер, або може я вже просто розучився дихати за цей час, який не тренуюсь. І хотів підвести невеличкі підсумки, поділитися емоціями якраз тільки з вулиці. Я вже знову почав бігати. Якщо у відео щось вийшло, я спробую це якось скомпілювати із вже тим, що запишу вдома. Тому поїхали. Як же класно знову просто бігати. Особливо, коли у тебе немає вимог там по темпу, якому ти маєш бігти, яку дистанцію або що. Ти просто біжиш в своє задоволення, не задумуючись взагалі ні про що. Зараз я бігаю досить короткі відстані. Сьогодні вже було, була друга пробіжка, пробіг я знову п'ять кілометрів, темп там близько шести хвилин на кілометр. Все супер, бігаю по відчуттях, слухаю, так би мовити, своє коліно, намагаюся зрозуміти, як пройшло, як пройшла реабілітація, відновлення, лікування, чи немає якихось больових відчуттів. Обов'язково розминаюсь, що всім рекомендую, в незалежності від того, там мали ви травму чи ні. Обов'язково розминаєтесь, заминаєтесь після тренування.
Жодні змагання чи тренування не вартують вашого здоров'я, тому обов'язково слідкуйте за цим гарно, харчуйтесь, відновлюйтесь, спіть. Сон найкращий і, що найголовніше, безкоштовний відновлювач організму, тому обов'язково гарно спіть. А якщо вже так трапилось, що ви отримали травму, то не зволікайте, обов'язково одразу ж зверніться до лікаря, тому що потім може виявитись гірше. І головне, щоб це взагалі не призвело до того, що е, якимось чином може обмежити вашу рухливість, або через це ви врешті-решт позбудетесь, да, там, улюбленого хобі. Е, що стосується мене, сьогодні вже, як я вже, мабуть, казав, друга пробіжка по п'ять кілометрів. Все супер, я дуже щасливий. Десятку і півмарафон в Києві я все одно побіжу, скоріше за все, якщо там якось обставини не зміняться. Але, скоріше за все, це просто вже буде не на результат. А наступний забіг, до якого вже буде йти підготовка, скоріше за все, вона почнеться вже десь влітку. Це буде марафон, який відбудеться восени в тому ж Києві на Трухановому острові. Підготовку до марафону я теж записуватиму, якщо раптом <laughs> в міжсезоння, так би мовити, знову не отримую травму. Але, звісно, це жарт, сподіваюся, що з цим ніяких проблем не буде. Я буду слідкувати обов'язково за відновленням, спробую зробити все, щоб якби у подальшому не зіштовхнутися з проблемою, тим більше, що під час підготовки до марафону навантаження і кілометраж значно збільшиться, тому потрібно бути готовим, так, все зброї, чи як це правильно сказати. Тобто бути правильно підготовленим і впевненим у своїх можливостях. Ну от якось так тепер буду перевдягатись, бо трохи спітнів після того, як зайшов у приміщення, просто хотів одразу ж поділитись першими враженнями. І, до речі, the last but not the least, останнє, але не менш головне. Я хочу подякувати всім, хто переглянув моє попереднє відео із оглядом на кросівки Hoka Clifton вісім. Це просто супер. На момент, коли я пишу, там приблизно п'ятсот переглядів, також є певна кількість лайків, люди коментували. Всім вам дуже вдячний. Якщо дивитесь, подобається, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк прямо одразу на початку відео, якщо не сподобається, просто потім знімете. Але якщо ні, то мені буде приємно і це дуже круто мотивує для того, щоб продовжувати щось знімати. От. Буду намагатись робити гарний контент, вже наскладав цілий список, буде ще енна кількість кросівок, я думаю, ще як мінімум пар п'ять-шість у найближчий час. Сьогодні під час тренування я якраз бігав в нових кросівках, зроблю невеличкий спойлер, це Saucony Guide шістнадцять. Залишилось трохи відзняти з ними кадрів із пробіжок, сьогодні вже трохи це зробив, якраз цього має бути достатньо для того, щоб зняти відео про перші враження. Ну а далі вже буду робити додаткові після того, після певного набігу, розповідати, як ті чи інші кросівки відчуваються під час експлуатації. Все, всім дякую, я побіг перевдягатись в душ і час працювати. Всім пока, до зустрічі. А, і перепрошую за гармидер, якщо бачите його в кадрі, до відео я не готувався вдома, просто вирішив прийти і одразу записати свої перші враження після перших пробіжок.